Ставка дня Челсі Кристал Пелес. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо найцікавіший, на мою думку, матч англійської прем'єр-ліги на цю неділю між командами Челсі та Кристал Пелес. Кристал Пелес сильно дивує нас. Вони взяли два трофеї поспіль. Це був перший трофей в історії в минулому сезоні, це кубок англійської футбольної ліги, і вони взяли суперкубок Англії в матчі проти Ліверпуля. Це був їх другий трофей в історії. Зараз команда виглядає піднесено, у них чудово складаються атаки, і зважаючи на той фактор, що Челсі досить багато атак пропускає по своїх воротах, я вважаю, що тут варто очікувати на те, що у Кристал Пелес свої моменти будуть. Обов'язково напишіть свою думку по цьому матчу в коментарях та поставте лайк на удачу, щоб новий сезон у вас був плюсовим. Я тут зроблю коротенький прогноз, відео вийде коротким, але перед цим закликаю підписатися на мій телеграм-канал, посилання на який є в описі під цим відео, тому що там виходять всі ставки від мене абсолютно безкоштовно, там також відкритий чат для обговорення ставок і присутні бонуси на перший депозит від Б К без верифікації та без комісії на вивід. Максимум користі в телеграм-каналі, посилання в описі. Я вважаю, що варто очікувати на те, що Челсі буде вдома забивати. Челсі має високу індивідуальну результативність, команда виглядає чудово. І тут, можливо, навіть вони заб'ють більше одного голу, але все ж з такою грою, яку демонструє Кристал Пелес, вони чудово вміють грати як позиційно, так і на контратаках. Вони можуть грати без м'яча тривалі відрізки часу і свої моменти, і голи вони знаходять. І тут букмекери дають коефіцієнт один сімдесят п'ять на те, що команди обміняються голами. Я вважаю, що це чудовий варіант для ставки на цей матч. Взагалі планую брати таку ставку на ставку дня на цю неділю. У ставок дня чудова прохідність, тому також вважаю, що це варте вашої уваги. Це все в телеграмі. І такий прогноз я готовий дати на цей матч. Обидві команди заб'ють. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.